А зараз у нас порівняння двох корзин: оригінал і замінник. Це у нас іде суто оригінал Білорусь. Тут ідуть, ось подивимося, ковані лапки. Тут на дві закльопки з однієї сторони, тут на три, ну, по дві, тут по три у замінника. Лапки йдуть стальні, тут також сталь, ковані, тут не скажу, бо не знаю, не бачу процес виготовлення. Ззаду тут ось так розклепані вони. Всередині литьё у нас, виходить, йде непогане. Ось так виглядає це аналог. А це у нас оригінал. Ось так виглядає оригінал, пластиночки. Також точне литьё. Всередині пружин, болти транспортувальні. Дуже-дуже непогано це все виглядає. Тобто, кому треба, ну і ціна в два рази. В два рази відрізняється ціна. Тому кому треба і аналог, і замінники, є в наявності.